Всі вітаємо на нашій платформі. Я ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні в нас дуже цікава тема, а саме підвищення пенсійного віку. Маємо відповідне повідомлення від Пенсійного фонду України. А саме, пенсійний вік в Україні збільшиться аж на п'ять років. Експерти пояснили, кого саме стосуватимуться зміни. В Україні є три варіанти виходу на пенсію – у шістдесят, шістдесят три та шістдесят п'ять років. Вік виходу на пенсію залежить від стажу. Водночас вимоги до стажу посилюватимуться до дві тисячі двадцять восьмого року. Для цього, як зазначили в пенсійному фонді, потрібно перевірити на пенсійному порталі свій страховий стаж. Опісля порахувати, скільки ще стажу можна зробити до шістдесяти років. Якщо вистачить стажу, можна розраховувати на пенсію. Також у Пе Еф У розповіли, як перевірити стаж. В особистому кабінеті ліворуч вибрати розділ «Мій страховий стаж», де ви можете переглянути інформацію про свій страховий стаж та сплачені внески. Для виходу на пенсію в шістдесят років потрібно мати відповідний страховий стаж. У дві тисячі двадцять третьому році від тридцяти років, у двадцять четвертому році від тридцяти одного року, у двадцять п'ятому році від тридцяти двох років, у двадцять шостому році від тридцяти трьох років, у двадцять сьомому році від тридцяти чотирьох років і у дві тисячі двадцять восьмому році від тридцяти п'яти років. Якщо ви не виконали вказану вимогу, є шанс вийти на пенсію у шістдесят три роки. Для цього потрібно до свого шістдесятитриріччя заробити хоча б у дві тисячі двадцять другому році від дев'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років, у двадцять третьому році від двадцяти до тридцяти років, у двадцять четвертому від двадцяти одного до тридцяти одного року, у дві тисячі двадцять п'ятому році від двадцяти двох до тридцяти двох років, у дві тисячі двадцять шостому році від двадцяти трьох до тридцяти трьох років, у двадцять сьомому році від двадцяти чотирьох до тридцяти чотирьох років. А вже з наступного року потрібно мати стаж щонайменше тридцяти років. Тим, кому не вистачить стажу, доведеться працювати до шістдесяти трьох років, якщо є від двадцяти трьох років стажу, та шістдесят п'ять років, якщо є від п'ятнадцяти до двадцяти трьох років стажу. Друга новина: традиційного підвищення мінімальної пенсії на рівень інфляції цього року не буде. Ви почули, про що йде мова, як Пе Еф У, Пенсійний фонд України, який, до речі, зареєстрований в податковій, який не є державним органом. Зараз вам я покажу документ, від якого ви прозрієте.
Виписують отакі речі цікаві про підвищення страхового стажу. Ну, цього треба було очікувати, тому що з фізичними особами вони можуть робити все, що їм завгодно. Ми маємо витяг з так званого Державного реєстру підприємств і організацій України. Цей сайт Open Data Bot. Хто хоче отримати його в розширеному вигляді, йдете до свого реєстратора, диктуєте їм код Є Д Р П У У цієї організації, вони вам дають розширений документ, і таким чином ви зможете отримати цей витяг з мокрою печаткою і підписом. Так, маємо ідентифікаційний код даної організації нуль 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 три п'ять три два три. Керівник організації Капінус Євгеній Валерійович. Пенсійний фонд України прописаний капслоком як підприємство. Так, засновник Кабінет міністрів України, адреса місто Київ, вулиця Грушевського, будинок дванадцять дріб два. Види діяльності. Ми маємо тут код ведення економічної діяльності вісімдесят чотири крапка тридцять, діяльність у сфері обов'язкового соціального страхування. Дані взяття на облік в органах статистики третього нуль дев'ятого дев'яносто четвертого року, в реєстрі платників податків двадцять першого нуль шостого дев'яносто шостого року і як платник єдиного внеску тридцятого дванадцятого дев'яносто дев'ятого року. Ось така, друзі, інформація. Тому ми всі розуміємо, що немає жодного державного органу, ще раз хочу наголосити, в тому числі і пенсійного фонду. Ми вже неодноразово показували вам інформацію про те, що жодного закону, який би регламентував утворення, ліквідацію, організацію, реорганізацію юридичних осіб публічного права, тобто органів державної влади та органів місцевого самоврядування, не існує. Ось відповідь з апарату Верховної Ради. Тому ці упирі, ці виродки діють на свій лад, як їм заманеться, як їм хочеться, підвищують стаж, пенсії не індексують, ви розумієте, так? Дві з половиною-три тисячі пенсій, а комунальні п'ять-шість тисяч гривень. Виживайте фізособи як хочете, або здихайте на цій українській землі. Тому, народ, щоб цих речей не було, включаємо розум, відкриваємо Конституцію як основний закон, читаємо статтю третю, статтю п'яту, весь одинадцятий розділ, до речі, найпотужніший розділ в Конституції України, де говориться про територіальні громади як первинний суб'єкт права, як повне народовладдя, як початок утворення держави з формою правління республіка, де єдиним джерелом влади і повною владою є український народ в статусі територіальних громад. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, об'єднуємося через територіальні громади. Це єдиний шлях для побудови нашої держави, Республіки Україна.
Підписуйтеся на наш канал, на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми даємо вам максимальну інформацію по захисту прав і свобод людини, а також запрошуємо до себе багато цікавих гостей, з якими разом ми обговоримо, як захищати себе в статусі міжнародного публічного права як людина, захищати права своїх дітей, своїх батьків, свої територіальні громади і весь український народ. Хто хоче отримати інформацію по документу волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Проблеми з Т Ц К переходимо в окрему групу в Telegram з назвою Т Ц К. Всі посилання на наші групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, ще раз наголошую, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.